Вітаю всіх! На початку червня в Україні відзначають свято Святої Трійці. Це переход весни до літа, вшанування дерев, трав, квітів. В давнину в Україні люди прикрашали оселі рослинами, квітами, травами, устеляли підлогу, робили букети, запалювали свічки. Від ароматних квітів створювався святковий настрій в хаті. Люди вірили, що рослини здатні захистити від хвороб, відвести лихо та зло. Особливо в пошані були лікарські рослини – аїр, чабрець, любисток, полин, волошка та м'ята. Люди йшли з букетами в святково прикрашену церкву на службу. І там освячували рослини та несли додому, як оберіг. В день Святої Трійці нічого не можна робити вдома, прибирати, прати, шити, а також поратися на городі. Можна відпочивати та святкувати. Символом Святого Духу на Трійцю є білий голуб, тому можна зробити ось таке обрядове печиво – голуби. Вся сім'я збиралась за святковим столом, готували традиційні українські страви. Посеред столу ставили букет із трави та квітів, які освячували в церкві. Діти на дворі гралися у народні ігри, а молодь водила хороводи та співала весняних пісень. Ввечері дівчата розпалювали багаття та пускали по воді свої віночки із свічками, ворожили на долю. Світ навколо зеленіє, і душа тому радіє, бо прийшли зелені свята, і в віночках вже дівчата весело пісень співають, на сопілках хлопці грають, від всієї України із святами зеленими вітають.